Про що не сказав Коломойський восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року? Понеділок прийшов, а Коломойський ні. У нас поліція, яка накупила автозаків на сотні мільйонів, саме сьогодні раптово зламався той, що мав доставити Ігоря Валерійовича. Збіг, кажуть? Ну, звісно. Може, скинемося на таксі? А причина проста. <clears throat> Коломойський збирався говорити публічно. Під камери. І Банкова цього злякалася. Схоже, торги тривають, і хтось нервово кусає губу, бо угоди ще нема. Що він міг озвучити? По-перше, закулісні домовленості з команди з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Фінансові, медійні, дуже неприємні для згадування. По-друге, контакти штабу з бізнес-групами, яких у Москві знали краще, ніж у Києві. По-третє, схеми медійних атак проти Порошенка, синхронність яких навіть чайник би помітив. А головне – історію про гроші кварталу. Пандора Пеперс уже показали офшори Зеленського та його людей, які отримали близько сорок один мільйон від структур Коломойського через Приватбанк. Баканов був номінальним власником, а Зеленський отримував дивіденди навіть після виходу. Якщо б Коломойський натякнув, що квартал був частиною схеми, це політичний вирок. Плюс питання виконання рішення Лондона. Адже активи, які він, він міг би сплатити дивним чином, уже перейшли під контроль людей Банкової. Тож автозак ламали не випадково. Е, бо мікрофон перед Коломойським сьогодні небезпечніший, ніж будь-який вирок.